Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі грати гру YouTubers Life два, точніше проходити. Зупинились ми на цьому, як ми з вами були, виконали завдання про зустріч PewDiePie. Коротше, нам тепер треба е- записувати ігри. І ми поїхали. Ну і ми продовжуємо наше проходження, поїхали, то е, не забудьте також підписатись на мій ігровий канал, е, на Телеграм канал, на Discord сервер долучитися. Е, також, окрім цього, окрім цього, не забудьте е, задонатити в зе ес у, щоб я міг записувати відео спокійно, без повітряних тривог. Так що ось таке то. Так, а ми погнали, ми випустили ролик, ясно, глядачі невдоволені. У нас відео набрало двадцять сім лайків. Окей, це на це роль не грає. Коротше, нам треба виконувати завдання про те, щоб стягнути бронзової, досягнути бронзової ліги. Так що погнали, окей. Коротше, Grand Cars Race в тренді. Окей. Watch Cats ще в тренді. Добре. Ага. Добре. Ага. Записуємо. Угу. Добре. Ага. Так. Окей. Добре.
Так. А, значить, тепер погнали, поспимо, подивимось, скільки у нас тепер підписати набереться. Так. дев'ятсот дев'яносто набрались, так. Окей. Комікси, влоги в тренді. О, треба, до речі, йти влоги позаписувати. Точно. Тут влоги можна записувати в певних місцях, от таких. Погнали. Окей. Це по типу влог. Тут головне нам тикати карточки, щоб всі смайли співпали. Але це не дуже виходить, але все ж. Коротше, нам треба ще зняти влог, де є спортивний зал. Угу. Так що пішли. Окей, ось тут. Давай, рекорд відос. А, потрібно поспати, бо не хватає, не вистачає енергії для запису, окей. Ну добре. Давайте перший влог ми закинемо тоді. Ми закинемо. Так, давай. Одне, друге, третє. Угу. Ну і що? Записали ми двадцять дев'ять, вподобайку отримали, окей. І вже дев'ятсот дев'яносто дев'ять підписок. Окей. Є тисяча тридцять шість коїнів ми заробили за влог.
І нова карточка. Добре. Нам тепер треба влог записати, де ми не записали були. Ось тут. Де типу спортзал е, Клари. Окей. Записали, добре. Нам ще треба на пляж збігати, там можна залягти на покривало і все. Так, то нічний клуб того діджея. Ага. О, можна де плейс сфотографуватись. Угу. Ага, ми ще з тою не познайомились. Добре. То і театр, де вона виступає. Угу. Нам ще треба з, ресто... з ресторанними тими робітниками познайомитись. Ось з нею. А, так то та мер тут, пані мер. Я, я з нею хотів познайомитися, я забув, що вона в тому ресторані є. Ось. Hello, welcome to New City, я мер, типу. Окей. У нас з нею будуть пов'язані квести в майбутньому. Окей, тут кіно. А хто в кіно цікавий? Тут теж можна по кіно ходити. О! Знаменитий ютубер Арон. Відомий. Ага. Так, ми з ним вже познайомились. О, можна з ним фоточку зробити, до речі.
Нормально, двісті вподобайок. Арону сподобалось. <laughs> Так. Е... Нам треба було в порт піти. А я попутав місцини, а порт знаходиться в інакшому місці. Окей, зато сюди зганяли. Тут ще є лабораторія, можна познайомитися з вченим, до речі, який нам буде допомагати покращувати наш дрон для зйомок. Коротше, тут їх можна купляти буде потім, та. І для покращувалки треба щось, типу, не можна ще покращувати. Там можна на нього пам'ять більшу зробити і так далі. Добре. Я, я мав іти в порт, але я запутався. Де цей порт, ну нічого. Буває всяке. Добре. Значить, порт у нас внизу. То там пляж. Окей. Та, тут. Ага. От. Тут можна фоточку зробити. Зробити. Точніше, так. А во, мені треба з ним познайомитися. Ще. Ага. Танцювальний батл. Що? А, він тут танці проводить. О, тут можна влог теж записати. Але в нього сил не вистачає. А, можна ще з нею познайомитись.
Бо вона має клуб е, Galaxy Disco. Добре. Тепер треба додому йти. А, шестою можна. Добре. І пішли додому. Ага, то тут ми того мужика в минулій серії зустрічали, що можна з перукаром познайомитись. Ну, з перукаром. Вибачаюсь, не туди слово поставив. Добре. У нас двадцята вечора, так. Треба йти до хати. Угу. Окей. Тут ще щось показано, так. Окей. Треба йти до хати та влог змонтуємо в наступний раз, бо треба поспати трішки, сили відновити. Ням-ням. Добре. Так, ми сили відновили, тепер треба змонтувати відео. Коротше, щоб у нас е, ігри були за всі кошти, треба заробити гроші. На те, щоб нам хватало, хватали... Ну, на те, щоб у нас були гроші на ігри, господи, ніяк не вимовлю. Окей. Добре. Відос зайшов. Так. Тож, де замовлення? Що нам треба? Робін просить зробити фотографії для інсталайфу, заплатить нам гроші. Без проблем.
Добре. Заплатив. <coughs> А, і це все. Опа, розпродаж. Що та квітка? Валентин день. А, можна купити квітку? Щоб комусь подарити з дівчат. Я знаю кому. <laughs> Тут, тут теж, коротше, можна весілля зіграти, як в попередній частині. А де Блер, до речі? А, вона ж в АФК любить тусити. Ні, нема, щось всі закриті. Неділя, значить, вона в ресторані локшину їсть. Та де? <coughs> Та де? Блін, я більше не буду кашляти на відосах, я просто забагато говорю і кашляю. І мене то так дратує інколи. Так. Ну, ми купили квіточку, добре. А може вона в кіно? Та де? То я щось загнув палку. То є ретро-консольчик. Ага. А я не знаю, де вона може бути. Ну, навряд чи в клубі. Я зрозумів, добре. Ой, там я був. Щось я протупив. Тупанув. Добре, може вона в порту.
То стиліст. Ага. Про стиліста я зрозумів. А я тільки квітку подарую. Дивись, що є в мене. На. Ня. Все. Окей. Ми ті подарили, хоча хотів Блед подарити, але я її не, не знайшов. Добре, тепер треба йти додому, прямувати і робити відос. Точняк. Нам ще ж треба відоси коментування записувати. Е, так що поїхали додому. Бо нам ще треба відоси коментування записувати. О, нема грошей. Привіт. Так. Добре, ми купили авто квіти. І, до речі, я бачив ще, що та спі... що та, наприклад, друга половинка може спати з чуваком. Ну, та як всім, щось подобає, щось типу всім сало. Тут отак можна, до речі, дизайн міняти. Отак можна світло вимикати, типу того, щоб lightning того купити, але у мене ще нема decorate, типу. У мене на, на decorate все дороге. Та, тут отак decorate вибирається. Але у мене, бачите, дороге, щоб lightning купити. Ну, не вистачає грошей. Але гаразд, першу покупку для декорації я можу купити квітку. Поставити її тут. Вже плюс. Так. Добре, менш з тим, нам треба коментування записати.
Типу щось чувак розповідає. Не, не можу, бо втомився. Тут треба їжу купляти, треба ще бабло на їжу. Тобто тут треба теж бути при баблі. Треба їжу. Коротше, окей, ми ще... Free ticket play con. Сходи в Player One і проведи стрім. А, це типу, щоб прокачатись до функції стрімінгу. Е, тут ще є та частина зі стрімами. Ну, насправді в реалі все по-іншому. Хто хоче, той стрімить, хто не хоче, той ні. От я, наприклад, ні, бо я підзамахався, хоч у мене вже достатньо велика аудиторія, але... Ну, я не хочу. Так, тепер треба йти в магазин Гравець один, щоб там провести трансляцію. Окей, де є менеджер спеціальний по трансляціях? Добрий день, сер. Добре. Отже, ігрові стріми. Ай, блін, то знову треті стрілки жм... жмякати. Що придумають такі міні-ігри, я не знаю. Окей. Я не встигаю ті стрілки тикати, я не люблю міні-ігри такі. Та добре, ми провели стрім. Окей. Я, я думав, за ту серію вдасться хоч досягти підписника. Добре, тоді ми поміняємо тактику. Візьмемо тоді ігрову консоль.
<clears throat> Окей. Ага. <coughs> Ага. Ну, я спробую на цю консоль гру записати. Так. Консолі ігри. Ставим, ставим. Все. Добре. Профейлився, чувак. Тут інколи тренди повторюються по іграх, я не знаю чому. Ага. сорок вподобайок. Нормас. Хоча б так дійшли до істини. Добре. Ну то ми досягли тисячі в тій серії підписників, і на тому хватить. Я все-таки закінчу серію, бо я щось сьогодні замахався записувати, що в мене плюс настрою не було. Коротше, добре, я ще збережусь ще раз і ми закінчимо. Коротше, ось таке от у нас було проходження. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Це було проходження по грі YouTubers Life два. Бувайте, папа. Продовжимо ще.